Да, Мазду я би тут точно не проїхав.
Це ж не Мазда, це Кай.
Добре, що, блін, цей УАЗик тут проїжджає. Хм. О, я виложу на сайт. Хай дивляться. Готельний комплекс «Алігатор». Як от до євро приїжджаємо ми в готель.
Ми їм, браття, ноги.
Миємо ноги, лягаємо спати. Боулінг-клуб. Готель «Алігатор». Це називається напрямок руху з повишеною інтенсивністю. Гайова. Вулиця Гайова, місто Тернопіль.